День Соборності України. Щорічно двадцять другого січня в Україні відзначають День Соборності і згадують одразу про дві важливі події в нашій історії. Підписання четвертого універсалу Центральної Ради, яким проголосили незалежність У Ен Ер у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Історичне значення четвертого універсалу полягає в тому, що він, проголосивши незалежною, суверенною державою У Ен Ер, завершив процес складного, суперечливого розвитку українського національно-визвольного руху, який врешті-решт з великим запізненням відкинув ідеї автономії і федералізму. Прийняття універсалу означало остаточний розрив з імперським центром. Але, на жаль, цей кульмінаційний момент в історії державотворення України було досягнуто не на хвилі піднесення українського національного руху. Проголошення акта Злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, тобто об'єднання українських земель в одну державу. Після проголошення об'єднання У Ен Ер і ЗУНР двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року питання єдності української нації в українській політичній думці вже ніколи не ставилося під сумнів. Упродовж багатьох десятиліть акт Злуки двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року залишається символом віри і боротьби за незалежну, соборну державу. Площею проїхала кіннота, піхота та артилерія. Національний хор виконав «Ще не вмерла Україна», «Вічний революціонер» та «Вкраїна мати» Кац конав. Урочистість завершив військовий парад, який очолив комендант січових стрільців Іван Чмола. Це вразило киян, адже це все відбувалося на очах більшовицької армії. Перше офіційне відзначення свята Соборності на державному рівні відбулося двадцять другого січня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року в столиці Карпатської України місті Хуст. Це була наймасовіша демонстрація українців, адже в акції взяло участь понад тридцять тисяч осіб. Головною традицією у День Соборності став живий ланцюг.
Історія починається з тисяча дев'ятсот дев'яностого року, коли патріотично налаштовані українці вирішили символічно продемонструвати державну єдність. Він протягувався від Києва до Львова та Івано-Франківська, Стрия, Тернополя, Житомира та Рівного. Цю традицію продовжують українці й донині. До української акції приєднуються люди в інших країнах. Національний банк Україна в межах серії відродження української держави ввів в обсяг пам'ятну монету номіналом п'ять гривень з нагоди сторіччя Злуки у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Назвали сто років акту об'єднання соборності українських земель. Тираж її становив сорок тисяч штук.